З докільських часів саме в цих гірських місцинах була така манера задіяна ким саме пастухами. Їм потрібно було якось спілкуватися між собою, і це був їхній пароль. Пароль спілкуватися у горах – це луна. Де вони заспівали, навіть овечки нагинали свої голівки, щоб чути їх, і на їх шиях дзвініли дзвіночки. Ось так вони спілкувалися у горах, але пізніше, в 19 столітті, йодлювання розпочалося вже з'являтися у театрах і у музичних виставах. Отож, спробуємо ми з вами пойодлювати. А людина, яка наспівує саме йодлювання, називається йодель. Отож, таку уявимо собі, що ми стоїмо на підніжжя гори. І зараз ми з вами заспіваємо грудним регістром звук на літеру Ю. Ю. Грудним, низьким, плотним звуком. Ю. І швиденько нагору. І на півтона вниз. І назад на ту саму нотку. Добре, дякую. А зараз ми спробуємо в таку вправу пограти, вправа луна. Повторюємо за мною. І друга фразочка. Добре. А тепер єднаємо в швидкому темпі, я покажу. Добре. А тепер ми трішечки допоможемо собі ще рухом, який буде озвучуватися ще звук рембл-рембл. Що означає рембл-рембл? Ну, ми уявимо, я пробувала, як у нас буде за змістом вгорі йти лавина. Вона може бути на інші звуки, ну діти в мене обрали рембл-рембл. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху, рембл-рембл. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху, рембл-рембл. Пробуємо. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху, рембл-рембл. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху, рембл-рембл. Ще раз. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху, рембл-рембл. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху. І третій раз. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху, рембл-рембл. Йоделе хі-хі, йоделе ху-ху, рембл-рембл. Добре, а зараз ми спробуємо нашу пісню побачити, як же ж вона зазвучить на самому початку. Співайте.
На вершину гори здійнялася лавина, перервавши цей спів. І з'єднуємо ось такий місточок. Йодлеті, йоделики, йоделики, ку-ку, ремо, ремо, йоделики, йоделики, ку-ку, ремо, ремо, йоделики, йоделики, ку-ку, ремо, ремо, йоделики, йоделей. Інопланетяни!
Цей спів.